І ми там були та мед пили. Однією з найбільш людних локацій Петрівського ярмарку була вулиця Садова. І не дивно, саме там зібралися пасічники з усієї України, аби почастувати буковинців продуктами власного виробництва. Що смакувало найбільше та що означає медовий місяць, розповість Любов Мочалова.
Парк культури та відпочинку імені Шевченка розважав гостей концертом аматорських колективів. Зі сцени лунали українські пісні під звуки народних автентичних інструментів. Поруч бавилася малеча, змагаючись в естафетах. Та найбільше натовпу зібрала вулиця Садова. Тут у найширшому асортименті були представлені продукти бджільництва. Пан Валентин з Волині ділиться рецептом справжньої вітамінної бомби власного виробництва.
7-8 сортів горішків, курага, ізюм, сухофрукти, тобто залиті медом, настояні. Дуже добре лікувальне для серця, для діток.
Справжній скарб волинських бджолярів – питний мед, корисний і смачний напій.
Він не викликає глибокого сп'яніння, він веселить, бодрить, додає сили. Ну і крім питних медів, ми привезли ще оздоровчу продукцію, це ліки вже. Це і настоянка личинки воскової молі, і прополіс.
Солодким продуктом можна було не лише посмакувати, а й побалувати ним обличчя чи руки, придбавши натуральну косметику. Марія Шотік розповідає, мед має унікальну властивість проникати крізь пори шкіри та збагачувати її корисними властивостями.
Роблю композиції для медових масажів. Мед із різними маслами, протицелулітного варіанту, зігріваючого, заспокійливого характеру. Можна до меду додати косметичні глини, можна додати морську сіль для ванни, для сауни. Потім. Це з косметичними глинами, біла, чорна, різнокольорова.
А пан Леонід відкрив нам секрет, звідки насправді походить поняття «медовий місяць».
Коли в дохристиянські часи молодята одружувалися, їм батьки на день весілля дарили 10-літрову бочечку оцього питного меду. Вони цілий місяць цей мед вживали і зачинали дитину. Вживали мед, щоб наситити організм всіма необхідними мікроелементами.
До медовухи посмакувати можна було і справжньою гуцульською бринзою,
Смаки солені, не солені, солодкі, і з базиліком, і з тміном.
і хмельницькою рибкою,
Філейки, грудинки, є жерех, є лящик, сомик, щука, товстолобік.
і буковинськими ковбасками.
Балик, царська шинка, буженіна по-домашньому, шейка, грудиночка, кури продаємо.
Відвідувачі ярмарку поділились враженнями.
А от шуршхілу попробували, дуже смачна.
І мед уже скуштували, і рибку купили.
І меду попробували, і медовухи попробували.
На вулиці Головній уздовж парку вже традиційно був справжній клондайк для тих, хто будується чи робить ремонт. Вікна, двері, оздоблювальні матеріали всіх видів, ковані та дерев'яні вироби, сучасні енергоефективні технології, меблі та навіть цілі кімнати. З вами ярмаркували Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.